Безпека і кібербезпека на вашому столі, столі керівника, мають бути важливим бізнес-завданням, і ви маєте бути достатньо обізнаними, достатньо скерованими в цьому напрямі, да, для того, щоб досягати цілей і бізнес-завдань, спираючись на важливі аспекти кібербезпеки та використовуючи їх в повсякденному прийнятті рішень. Тому важливо завжди мати план дій. План дій може бути тільки від чогось, да? Тобто цей roadmap, який ви можете створити самостійно чи за допомогою фахівців, може бути створений, якщо у вас є певний результат, якщо у вас є певний аналіз того, що відбувається на підприємстві сьогодні, для того, щоб уникнути тих проблем, які можуть наступити вже та не розгубитися в завтрашньому дні з цими проблемами.